Нігтями по спині. Ти моє особисте диво. Декламуєш мої тексти краще, але найголовніше сміливо. Починаєш писати нові, видряпуєш нігтями по спині. Ти моє особисте чудо. Римуєш неримовані слова, обертом голова крутиться, світ коливається. Я знову дихаю тобою, зимою, весною, хтось згори чи збоку читає пальцями пори року. Гаряче, тепло, згоряю в тобі, напиши мені вірші. Розсунь всі знаки, крапки і коми розстав, вибачай. Одруківка, тож хто ми? Помремо під ранок, щоб ожити вночі. Я дивлюся в очі, щоб сказати тобі, ти моє особисте диво. Декламуєш мої тексти краще, але найголовніше сміливо починаєш писати нові. Видряпуєш нігтями по спині.